четвертого жовтня – дата, що поєднує боротьбу, трагедію і духовність. У цей день українська історія згадує події, які глибоко вплинули на долю народу – від народження політичної думки до болючих сторінок війни і пам'яті. У тисяча вісімсот дев'яностому році, саме четвертого жовтня у Львові, постала перша українська політична партія – Русько-Українська радикальна партія. Це був прорив для свого часу. Уперше українці Галичини організовано заявили про свої соціальні та національні інтереси. Партію створили Іван Франко, Михайло Павлик та інші діячі, натхненні ідеями європейського демократизму. Її програма поєднувала боротьбу за політичні права, соціальну справедливість і національне відродження. Для українців це стало сигналом: їхній голос має лунати самостійно, без диктату імперій. Саме тоді політична свідомість народу почала формуватися як сила, здатна змінювати майбутнє. Але четверте жовтня нагадує й про темні сторінки нашої історії. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли Україна була під німецькою окупацією, у Дніпропетровську та Переяславі відбулися масові розстріли мирного населення. У Дніпропетровську того дня стратили сто сімдесят дев'ять євреїв, а у Переяславі – п'ятсот тридцять сім мешканців, серед них жінки і діти. Це лише частина геноциду, який окупанти здійснювали на українській землі, знищуючи громади, що жили тут століттями. Пам'ять про ті дні не лише скорбота, а й попередження, наскільки швидко цивілізований світ може втратити людяність. Церква цього дня вшановує благовірного князя Володимира Ярославича, сина Ярослава Мудрого, князя Новгородського, відомого своєю відданістю християнству. Його ім'я символізує спадковіність київської державності та віри, що тримала українців у часи випробувань. Також цього дня в Україні відзначають День ветеринарної служби. Здавалося б, професійне свято, далеке від політики, проте й воно має символічне значення. Люди, які лікують тварин і пильнують безпеку харчових продуктів, продовжують справу збереження життя, так само, як колись борці за свободу зберігали гідність народу. четверте жовтня нагадує, українська історія не складається лише з битв і перемог. У ній є місце і для ідеї, і для болю, і для віри, і для турботи. Це день, коли варто згадати минуле, щоб краще розуміти себе сьогодні, народ, який уміє боротися, пам'ятати і жити з гідністю.